В цьому ролику поговоримо про сплячих ФОПів, про ФОПів, у яких немає доходу. Чи дійсно такі ФОПи можуть не платити податки та не звітувати, за яких умов, власне, можуть не платити податки та деякі інші нюанси про ФОПів, у яких немає доходів. Поїхали! Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І в нас дійсно є навіть окремий термін для ФОПів, які не отримують доходи, це сплячі ФОПи. Раніше цей термін застосовувався чисто до ФОПів на загальній системі оподаткування. Проте в нас є багато підприємців і на єдиному податку, які, власне, є, які відкриті, але які доходу не отримують. І чи можуть такі підприємці на єдиному податку не сплачувати податків, якщо доходів немає? В нас в 2025 році всі підприємці, спрощенці, всі підприємці на єдиному податку мають сплачувати єдиний соціальний внесок з розрахунку 1760 гривень за місяць, принаймні в 2025 році. І ЄСВ в нас сплачується в незалежності від того, є дохід у ФОПа спрощенця чи немає. Тому навіть якщо немає доходу, ЄСВ платити доводиться. Є, правда, певні пільги, є категорії, які ЄСВ можуть взагалі не сплачувати, є в них дохід чи немає. Це в нас підприємці, які отримують пенсію, люди з інвалідністю, підприємці, за яких ЄСВ сплачує роботодавець. Зараз це на момент зйомки відео стосується тих ФОПів, які мають основне місце роботи, а із жовтня 2025 року це буде стосуватися ще і тих підприємців, які працюють які є суміжниками, тобто не мають основного місця роботи, але роботодавець все одно за них платить ЄСВ, буде стосуватися і військовослужбовців, зараз цей пункт їх не стосується, і буде стосуватися тих підприємців, які вийшли в трьохрічну декретну відпустку по догляду за дитиною. Тому ось ці категорії ЄСВ в нас можуть не платити. Тепер щодо сплати самих податків, ФОПи першої та другої групи сплачують єдиний податок в фіксованому розмірі авансовими внесками, також в незалежності від того, є в них дохід чи немає в них доходу. Тому навіть якщо доходу немає, то єдиний податок та військовий збір платити доводиться. Третя група у нас сплачує єдиний податок і військовий збір від суми доходу. Тому третя група, якщо доходу немає, відповідно ні єдиний податок, ні військовий збір не платить.
Тільки ЄСВ. Хоча по першій і другій групі також є певні пільги, є певні пільгові категорії підприємців, які можуть не платити військовий збір і єдиний податок. Це в нас ті підприємці, які зареєстровані на територіях ведення бойових дій, на територіях тимчасово окупованих, але вони мають бути зареєстровані на цих територіях до визнання них такими. Тобто, якщо я зареєструвався хай в Харкові вже в той момент, коли ця територія була включена до території можливих бойових дій, то податкова вважає, що я вже не маю права на цю пільгу, тому на це варто також зважати.
І зняв відео, тільки потім згадав ще одну категорію ФОПів, які можуть не платити військовий збір і єдиний податок на першій, другій групі. Є в них дохід чи немає в них доходу. Це військовослужбовці. Да, нам дали таку можливість. На весь період служби військовослужбовці, які є ФОПами, можуть не платити за себе ні єдиний податок, ні військовий збір, ні ЄСВ.
А в найкращому положенні в цій ситуації перебувають ФОПи загальносистемники, тому що на загальній системі оподаткування, якщо доходу немає, нічого взагалі платити не потрібно. Ні податків, ні військового збору, ні єдиного соціального внеску. Тепер, власне, давайте поговоримо, як мінімізувати ті сплати податків, якщо у вас діяльності тимчасово немає. Тимчасово немає доходу, або він зовсім не той, який дозволяє всі податки та збори сплатити. Поговоримо спочатку про ФОПів на першій та другій групі, тому що це ті ФОПи, в яких взагалі ситуація по податках не змінюється від того, є в них дохід чи нема в них доходу. Є декілька шляхів, які дозволяють мінімізувати сплати податків при відсутності цього доходу. Перший варіант. Перший варіант – це подати заяву на податкові канікули. Єдиний мінус цього варіанту в тому, що така заява дозволяє не платити податки лише один місяць. Ну, але якщо доходу не буде короткий проміжок часу, то і один місяць – це в нас що? 800 гривень військового збору, 1600 гривень єдиного податку, ну 2400 гривень на хвилиночку. Тому в мене є окремий відеоролик, як подати заяву на податкові канікули, щоб скористатися ось цією пільгою один місяць не платити єдиний податок військовий збір для першої і другої групи. Ось тут буде посилання і в описі під відео залишу, якщо потрібно, можете скористатися. Є ще цікава штука, не всі знають, але розповім.
Що ФОПи першої другої групи, от якщо людина знаходиться в декретній відпустці, то вона може написати заяву на податкові канікули, але на весь період декретної відпустки. Якщо в неї доходу не буде в цей період, то можна написати заяву, і податкова не буде протягом цього періоду нараховувати податки. Прикольно, а ви таке знали? Я сам недавно дізнався, тому мене це зацікавило, вирішив вам також розповісти. Якщо знайду, закину вам навіть в опис під відео роз'яснення податкової на цю тему, воно цікаве. Якщо ж один місяць вас не влаштовує, потрібно на більший період заморозити сплату податків по ФОП, перша, друга група, тоді, власне, найчастіше, що використовується, це або перехід на третю групу, або перехід на загальну систему. В чому штука переходу на третю групу? В нас третя група платить відсоток від свого доходу. Тому на третій групі ви будете платити тільки ЄСВ 1760 гривень. І якщо у вас доходу взагалі немає, то взагалі єдиний і військовий не платите. Якщо у вас є дохід невеличкий, то ви з нього будете платити малечко грошей. Зокрема, ну не знаю, можливо, там у вас там тисяча, дві, 10 тисяч в місяць доходу. На другій групі ви за нього заплатите 2400 гривень за місяць. А на третій, от з 10 тисяч гривень, на третій групі ви заплатите, виходить, 600. 600 гривень єдиного податку та військового збору. Менше, менше, дешевше, дешевше, краще, краще. Єдине, що такий варіант може не підійти першій групі, тому що перша група у нас має ще одну пільгу, це може не застосовувати РРО ПРРО, може не видавати фіскальні чеки. От на третій групі ця пільга буде втрачатися, тому тут потрібно дивитися індивідуально, ок вам такий варіант чи не ок. А взагалі найчастіше і ФОПи першої, другої, і ФОПи третьої групи користуються таким варіантом. Подають заяву на перехід на загальну систему оподаткування, переходять на загальну систему оподаткування і там при повній відсутності доходу нічого по податках не сплачують. Мінуси такого варіанту. Перший мінус. Якщо я в цьому році перейшов на загальну систему оподаткування, то в цьому ж році я вже не можу перейти на спрощену систему, знову стати на єдиний податок. Це можу зробити тільки з наступного року. Тому такий варіант слід обрати тільки якщо у вас точно не буде вже в цьому році доходу на 100%. Другий мінус, якщо я подам заяву про перехід на загальну систему зараз, то мене на неї переведуть тільки з першого числа наступного кварталу. Отак от.
Зараз я знімаю, в мене вересень, тому, в принципі, я можу подати заяву про відмову від спрощеної системи. Її можна подати не пізніше, ніж за 10 днів. Її можна подати не пізніше, ніж за 10 днів до закінчення кварталу. Тобто до 20 вересня я маю цю заяву подати. Я її подаю, і з 1 жовтня вже з нового кварталу мене переведуть на загальну систему. Але от якщо її подавати в жовтні, то мене з єдиного податку знімуть тільки з 1 січня вже наступного року. Тому ще такий мінус є. Третя річ, яку варто врахувати, що якщо у вас був дохід протягом року мільйон та більше, і ви переходите на загальну систему оподаткування, то податкова буде хотіти, щоб ви ще зареєструвалися і платником ПДВ. Якщо доходу у вас не буде, то я взагалі не бачу сенсу в цій дії, тому що ви не будете нічого по ПДВ платити, нічого по ПДВ подавати, звітувати, і потім, коли ви будете закривати ФОП чи переходити знову на спрощену систему, вам просто потрібно буде знову скасувати, вам просто потрібно буде себе зняти як платника ПДВ, знову звідти написати ще одну заяву. Бред? Ну, да. Але податкова за цим слідкує, відправляє листи, тому ще такий нюанс враховувати також потрібно. Як перейти з єдиного податку на загальну систему? В мене є ролик, але він вже трішечки підзастарів, я буду знімати новий. Коли зніму, в описі під відео знайдете на нього посилання, зможете переглянути. І мало не забув ще про один дуже ефективний спосіб не платити податків, якщо ви ФОП і якщо у вас немає доходу. Це, власне, закрити свого ФОПа. <laughs> За закритий ФОП податки платити не потрібно. Але чому підприємці часто обирають не закривати ФОП, а перейти саме на загальну систему оподаткування? Роблять вони так, тому що закриття ФОП є підставою для проведення ліквідаційної перевірки. Якщо там ти розумієш, що в тебе по ФОПу є якісь косяки, чи не хотілося б потрапляти на перевірку, то краще не закривати ФОП, а перевести його на загальну систему оподаткування, нічого за нього не платити за відсутності доходу, просто раз на рік подавати нульовий звіт про майновий стан та доходи по загальній системі. І так, навіть якщо доходу немає, всі ФОПи зобов'язані подавати звітність в податкову. Податківці говорять, що річні звіти зобов'язані подавати всі ФОПи, навіть якщо доходу немає, дохід нуль.
Квартальні звіти ФОПи третьої групи можуть не подавати, якщо доходу немає, можна подавати тільки річний звіт. Але я, як податковий консультант, рекомендую подавати і квартальні звіти. Пов'язано це з тим, що неподання звіту не припиняє перебіг терміну позовної давності. Тому краще перестрахуватися, нульовий звіт подавати не складно і все одно відзвітувати. Якщо ж у вас по ФОПу все окей, ви не хвилюєтесь за ліквідаційну перевірку і точно розумієте, що ближчі декілька років цей ФОП вам буде не потрібний, будь ласка, його можна закрити. У мене на каналі є відеоролики, як ФОП закрити, як подати ліквідаційні звіти. В описі під відео ці всі відеоролики залишу. Якщо ж у вас залишилися питання, можете писати їх прямо тут в коментарях під відеороликом, можете писати на моєму телеграм-каналі. До речі, якщо на телеграм-канал ще не підписані, обов'язково <laughs> маєте там бути. Там зібралася вже дуже крута спільнота. Люди діляться досвідом, відповідають на питання один одного. Моя команда, я там періодично відповідаю, даю багато там корисної інформації, тому на телеграм-канал обов'язково підпишіться за посиланням, яке побачите тут, на екрані і в описі під відео. А ще в мене є просто крутюща монобаза, де ви можете підтримати мене як разовим донатом чи підпискою на монобазу. Особливо вдячний тим, хто оформляє підписку на монобазу. Це дозволяє мені планувати мої витрати. Тому для підписників на монобазі я щотижня проводжу прямі ефіри, вебінари, куди кожен може прийти, задати запитання і відразу на ефірі отримати на нього відповідь. Тому в описі під відео знайдете посилання на монобазу. Заходьте, читайте, там я ще багато інших бонусів даю, і там є секретний чат, і закриті уроки, як вести ФОП. Загалом прикольна штука. Переходьте за посиланням в описі під відео, знайомлюйтесь, підписуйтесь, підтримуйте мій проект своїми донатами. Я вам за це безмежно вдячний. І дякую за перегляд. Бережіть себе. На все добре.